Вітаю вас, шановні пані та панове! Снеки Флінт – це пшенично-житні сухарики з яскравими смаками. Швидка та смачна закуска відома на всю Україну. Уже більше двадцяти років українська компанія Snack Production працює на гастрономічному ринку України та на сьогодні пропонує споживачам великий асортимент оригінальних перекусів – сухарики, грінки, хлібні корочки, чіпси, горішки, смажене насіння та інші снеки. Підприємство охоплює повний цикл виробництва від вирощування сировини до випікання та пакування готової продукції. Власні хлібопекарні, сучасні технології, застосування блискавичних поєднань спецій та використання унікального пакування, яке зберігає свіжість і смакові властивості продукту протягом терміну зберігання, дає можливість надати покупцям найкращу якість та смак за доступною ціною. Для виробництва снеків використовується лише відбірна сировина, натуральні спеції та смакові добавки від провідних світових виробників. Кінцевий продукт відповідає усім стандартам якості та має сертифікати відповідності дотримання європейських норм щодо харчової продукції для продажу в Європі. Тому сьогодні сухарики Флінт реалізуються не тільки в гастрономічних продовольчих мережах України, а й в Європі в наших магазинах. Яскраві смаки сухарики Флінт дають можливість кожному знайти те, що йому сподобається. Серед найпопулярніших сметана з зеленню, холодець з хріном, сухарики з часником, з помідорою, з сиром, зі смаком ковбаси, крабу, червоної ікри, бекону, телятини і навіть шашлика. Обирайте, що забажаєте, та смакуйте із задоволенням. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх. Будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.